Доброго дня, діти! Запрошую вас у зимовий ліс до творчої майстерні. Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що? Відгадайте загадку. Сніг її не налякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку, в неї чарівні пишні віти і колючок не злічити. Що ми будемо малювати? Ялинку. Ялинку ми будемо з вами, діти, малювати незвичайним способом, зубною щіткою. Для роботи нам знадобляться фарби зеленого, синього, білого кольору, пензлики, мішура. Підготовте її, будь ласка, наріжте ножицями, мілко-мілко мішуру наріжте, та клей, олівець. Намалюйте, будь ласка, три трикутнички. Ось, два великих і один поменше. Візьміть, будь ласка, фарбу зеленого кольору. Щіточкою набираємо зелену фарбу. Подивіться, як я буду малювати ялинку. Ялинку я почну малювати знизу. Я буду ось колючки малювати, ось так. Ось яка ялинка в мене виходить. Бачите, діти? Голочки, а між голочками сніг. Так. Набираємо ще фарби. Ось яка в мене виходить ялинка. Подивіться, будь ласка, я намалювала це заздалегідь. Погляньте, які в мене вийшли ялинки. Колючки, ялиночки. Так, одна ялиночка. Скільки в мене ялиночок? Три. Малюємо. Ось так.
І третю ялиночку я малюю. Для малювання хмаринки нам знадобляться фарби синього та білого кольору. Подивіться, яка в мене гарна вийшла ялиночка. Візьміть, будь ласка, фарбу синього та білого кольору, пензлик та намалюємо хмаринки способом примакування. Так. Візьмемо білу фарбу. І додамо трошки синьої фарби. Добре помили після білої фарби пензлик. Набираємо тепер синю фарбу і ось які в мене хмаринки. Сніг в мене буде незвичайний. Я його зроблю з мішури. Так. Візьміть, будь ласка, клей. Подивіться, як в мене вийшло. Такий ліс зимовий. Пензликом ми змащуємо біля ялинки. Так, клеєм. Ну, я хочу, щоб у мене ще йшов сніжок, щоб багато-багато було снігу. Дуже-дуже чекаю зиму. Так, тепер мішурою ми притрусимо, приклеїмо. Ось сніжок я зроблю з мішури. Ось який в мене вийшов гарний зимовий пейзаж.
Так. Бачите? Так, тепер піднімаємо і трошки струсити. Так, ось, подивіться, який в мене вийшов гарний малюнок. Я бажаю вам успіхів! Чекаю ваші роботи. Зимовий пейзаж. До зустрічі, малята!